Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні ми будемо грати в гру «Визнач місце звука в слові». Давайте подивимося та дізнаємося, який звук сьогодні прийшов до нас у гості. І ось у нас заховався якийсь звук, якась буква заховалася. Давайте відгадаємо. Повторюйте за мною. Жук, желе, жаба, жолуді. Який звук є спільний для цих слів? Звук Ж, який позначається буквою Ж. Давайте разом подивимося відео про звук Ж, який позначається буквою Ж.
Буква Ж. Звук Ж. Ж. Жолудь. Ж. Жук. Ж. Жилет. Ж. Жирафа. Ж. Желе. Ж. Журавель. Ж. Жаба. А ще ми знаємо імена на букву Ж. Ж. Жанна. Ж. Жак. Ж. Ждана. Ж. Жозефіна.
Давайте, дітки, пограємо в гру «Четвертий зайвий». Знайдемо малюночок, в якому немає звука Ж. Давайте разом назвемо слова та почуємо, в яких словах немає звука Ж. Повторюйте. Жилет, журналісти, сумка, жираф.
Всі почули, що в слові сумка немає звука Ж. А в словах жилет, журналісти, жираф є звук Ж. Щоб гарно і чітко вимовляти, треба робити артикуляційні вправи. І сьогодні до нас у гості завітав жирафчик, який хоче разом з дітками виконати всі артикуляційні вправи. Повторюйте, дітки, за жирафчиком.
Привіт! Час робити зарядку для язичка. Повторюй за мною. Вправа бублик. Округлюй губи так, ніби ти хочеш вимовити звук О. Вправа парканчик. Зімкни зубки і посміхнись так, щоб їх було добре видно. Поплямкай язичок губами. Можеш сказати да, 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 да. Вправа лопаточка. Поклади широкий язичок на нижню губку. Чистимо зубки. Проводь язичком по верхнім зубам, ніби ти чистиш зубки. Смачне варення. Проводь язичком по верхній губі, ніби ти злизуєш варення. А тепер по нижній губі. Поклацай язичком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння.
Молодець, старанно виконуй усі вправи і будеш розмовляти гарно, як я.
Молодці, дітки, я думаю, ви всі виконували артикуляційні вправи та старалися. Я вам приготувала три картки, на яких звук Ж в різних позиціях на початку слова, в середині слова та в кінці слова. Давайте розберемося та подивимося. І ось на першій картці у нас звук Ж знаходиться на початку слова. Давайте назвемо слова. Повторюйте за мною. Жовток, жито, жук, жираф. В цих словах звук Ж знаходиться на початку слова. І ось наша схема. Молодці, дітки! А на цій картці зображені малюночки, в словах яких звук Ж стоїть всередині слова. Давайте їх назвемо: книжка, їжак, ножиці, кажан, ложка. В цих словах звук Ж знаходиться всередині слова. І ось така у нас схема. Тепер погляньте на третю схему. Тут звук Ж в кінці слова. Давайте назвемо слова. Повторюйте за мною. Гараж, пейзаж, морж, багаж. Давайте, дітки, пограємо в гру. Визначимо місце звука Ж в словах. Будьте уважні. Давайте пригадаємо наші схеми. Погляньте, будь ласка, звук Ж на початку слова, звук Ж в середині слова, звук Ж в кінці слова. А тепер давайте визначимо, де заховався звук Ж в словах. Пожежник, жаба, вуж. В слові пожежник. Де ми чуємо звук Ж? В середині слова. Жаба на початку слова.
Вуж. В кінці слова. Молодці, дітки. Давайте назвемо нові малюночки. Пиріжок, морж, жук. Я думаю, ви всі почули, де заховався наш звук Ж. Пиріжок. Звук Ж всередині слова. Морж. В слові морж звук Ж в кінці слова. Жук. Ми чуємо звук на початку слова. Правильно. Всі почули? Повторюйте, дітки, за мною слова і прислухайтеся, де звук Ж. Кажан, жолудь, ніж. В слові кажан звук Ж знаходиться всередині слова. Жолудь. В слові жолудь звук Ж на початку слова. Ніж. В слові ніж звук Ж в кінці слова. Молодці, дітки. Ось наша нова картка. Давайте і тут визначимо, де заховався наш звук Ж. Жайворонок, сторож, баклажан. Почули, де наш звук Ж ховається? Давайте тепер визначимо. Жайворонок. На початку слова, правильно. Сторож. В слові сторож звук Ж ми чуємо в кінці слова. Баклажан. Звук Ж всередині слова. Художник, гараж, желе. Де заховався наш звук Ж? В слові художник. В середині слова, правильно. А ну ще раз давайте скажемо гараж.
Звук Ж ми чуємо в кінці слова. Желе. В слові желе звук Ж на початку слова. Молодці, дітки. Я вам приготувала веселі чистомовки. Повторюйте за мною, стараясь чітко вимовляти звуки в словах. Жа, жа, жа. Жанна бачила вужа. Жа, жа, жа. Жанна бачила вужа. І ось така чистомовка. Давайте скажемо. Жи, жи, жи. Мені допоможи. Жи, жи, жи. Мені допоможи. Повторюйте, дітки. Жу, жу, жу. Я з тобою дружу. Жу, жу, жу. Я з тобою дружу. Молодці, дітки. Послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте. Язика немає, а всі грамоти навчає. Книжка. Правильно. Книжка нас всьому навчає. І ось дітки читають книжки. Давайте подивимося і скажемо, про що читають дітки. Повторюйте за мною. Книжка про жука. Книжка про жабу. Книжка про художника. Молодці, дітки. Жайворонок в небі високо літає і так завзято пісеньку співає. Він з нею сонце зустрічає, землю рідну звеселяє. Давайте послухаємо, як співає жайворонок. Ось так гарно співає жайворонок. Ось і закінчилося наше заняття. Вивчіть, будь ласка, чистомовочки на звук Ж. Зніміть відео і відправте мені. Я буду чекати. До побачення, до наступних занять. Будьте здорові!